Друзі, сьогодні ми вам покажемо новинку в Україні, новий агрегат від компанії KUHN. Універсальна машина, яка використовується для стерньового обробітку, а також як передпосівний агрегат. Дана машина називається KUHN PROLANDER. Зараз ми поспілкуємось із спеціалістом, який нам розповість детально про цю потужну машину. Так що, кому цікаво, підтримайте вподобанням, поставте підписку, прокоментуйте, як вам цей агрегат. Вам бажаю гарного перегляду. Новинка в Україні.
Добрий день, мене звати Іраклій, я директор департаменту техніки в компанії Астра Агробудівельний Альянс. Ми є офіційним дилером техніки KUHN в Україні. І сьогодні ми хочемо представити вам унікальну ексклюзивну машину KUHN PROLANDER 9000. Це предпосівний культиватор з можливістю стерньової обробки ґрунту. Це є базова машина 9 метрів. Як ви можете бачити, тут є ще кріплення для додаткових крил. Тобто ця машина є в трьох комплектаціях: 9, 12 і 14 метрів. Найголовнішою на сьогоднішній день проблемою, котра є, це переїзд з поля на поле, де вас можуть штрафанути за негабаритні перевезення. Ця машина збирається в габаритне положення, тобто 3 метри в ширину, 4 метри в висоту. Навіть машини 12 і 14 складаються крилами всередину. Далі давайте поговоримо з вами про конструкцію. Як ви можете бачити, ця машина вже побувала сьогодні в демонстраціях на полі AgroChallenge. Вибачте за те, що вона трішечки брудна, але, як ви можете бачити, ми її працюємо і її показуємо. Ви можете побачити цю дебелу раму. Так, багато людей в нас питають, чому тут встановлена така рама на предпосівному культиватору. Найголовніше, чому вона так встановлена, це можливість обробітку стерні. І через це, що потрібно більші тягові зусилля, їй потрібна більш міцна рама і більш міцна конструкція. Ця машина опирається на дві точки, тобто на передні колеса та на котки. Завдяки цьому ми маємо дуже гарне копіювання нашого поля. Налаштовується вона спереду різьбовою тягою, ззаду пальцями, котрі не потрібно викручувати. Трішки далі ми вам покажемо, як легко налаштовувати цю машину на глибину. На цьому 9-метровому агрегаті встановлено 59 лап. На 12-метровому агрегаті встановлено 79 лап, а на 14-метровому агрегаті 99 лап. Така велика кількість лап потрібна була для європейців через те, що з кожним роком їм все більше в більшості країн забороняють використовувати пестициди І це потрібно для зрізання усіх поживних решток. Як ви бачите, в нас 5 рядів лап, і як ви можете побачити, з кожним рядом збільшується відстань між ними. З першого там по другий в нас 60, потім в нас йде 70 см, потім 80. Для чого це зроблено? Коли машина йде і працює і зрізає багато поживних решток, щоб воно не забивалось, як ми можемо бачити це в компакторах, це зроблено для більш точного і кращого проходження поживних решток. Є два види стійок. Як ви бачите, зараз це посилена 12-сантиметрова стійка. Вона створена для двох операцій. По-перше, це проведення предпосівної культивації та стерньового обробітку ґрунту. Якщо вам цікава машина тільки для предпосівної культивації, встановлюється менша стійка, вона не 12, а 9 см, і встановлюються інші лапи. Як ви можете бачити, в нас це карбідо-вольфрамова наплавка на лапі, щоб вона довше ходила, щоб вона краще працювала. Але також можуть бути встановлені стандартні штамповані лапи або 5-сантиметрове долото. Коли культиватори складуються, ви можете бачити, як їх там іноді обмотують цепками, щоб воно не розходилось. І коли приходить час, те, що потрібно розкривати машину, ми всі розуміємо, що ми всі люди не роботи, ми можемо забути про ці цепки, і ми гнемо раму в предпосівного культиватора, що вже є дуже поганою. Бо тут встановлені гідроциліндри, котрі стримують машину в гарному положенні, і вона ніколи у вас не відкриється. Також ви можете бачити систему гідравлічна стабілізація нашого агрегату. Також хочу вам показати з іншого боку, тут встановлений свій гідравлічний фільтр. Також ви можете бачити вже потрішечку, через те, що машина використовувалась в демонстраціях, як змінюється колір зеленого на червоний. Тобто воно вас буде попереджати, що вже пора замінювати цей фільтр. Якщо ми розмовляємо про цю 9-метрову машину, щоб їхати з швидкістю від 8 до 12 км на годину, вам потрібно мати трактор 400+. Якщо ви замовляєте 12-метрову машину, вам потрібен трактор 500+ коней. Якщо ви вже хочете 14-метрову машину, вам потрібен гусеничний трактор, в котрого більше 500 кінських сил. Між кожною стійкою в нас 68 см. Ви можете бачити, в нас відстані між лапами для перекриття становляться десь близько 28 см, що дозволяє нам мати дуже гарне перекриття. Ще з цікавого я хотів би підійти і показати вам незвичний каток.
Ролик тут встановлений U-профіль з технологією Soil to Soil, якщо перевести на українську, земля по землі. Як ви можете бачити, це U-подібний профіль з заглибленням 4,5 см. Коли машина починає працювати, в неї забивається ґрунт, котрий якраз прикотує усю землю. Як ви бачите, теж профіль виставлений в шахматному порядку, щоб зчищувати ґрунт і воно не налипало ось тут збоку. Також ззаду встановлені граблі. Деякі люди питають, чому вони встановлені в нас позаду. Я можу вам сказати, коли ми зібрали усі поживні рештки, перерізали, щоб зробити так, щоб не було випаровування води, задні граблі поживні рештки рівним тонким слоєм залишають зверху на полі. Також можете побачити, як дуже легко вони налаштовуються, як по висоті, так і по глибині. Тут в нас встановлений палець. Зараз агрегат опущений на землі, ми нічого так зробити не можемо, але хотів би вам показати, як легко ви це будете робити. Оп, і будете підіймати собі, як вам потрібно. Воно також легко проводиться по глибині. Тобто така ж втулка, скажімо, і легко відігнули, витягнули, зробили. Те, чим для мене славиться KUHN, це можливістю легкого налаштування, коли вам не потрібно мати з собою багато інструментів. Ця глибина спереді різьбовою тягою, ззаду пальцями. Як ви можете ось тут бачити, тут така ж система. Ви витягаєте це кільце і потім вибираєте глибину, котра вам потрібна. Тут все підписано для вас. Спереду аналогічно. В комплекті в боксі для інструментів йде ключ, котрим ви можете налаштовувати глибину від 1 до 19 сантиметрів. Ми працюємо як предпосівний культиватор, ми розуміємо, що може ґрунт покривати і наші шини. Для цього встановлені чистики. І коли машина б'ється, підскакує, чистик спрацьовує і збиває з неї землю. Наша транспортна і габаритна ширина 3 метри ширини, 4 метри висоти, і дебелі метрові колеса, котрі будуть вам допомагати перевозити цю махіну. Висота, точніше, просвіту між лапами та землею – це метр. Ні один культиватор, котрий на сьогоднішній день існує, при 9 і більше метрах не складається в таке транспортне положення, і їм не можна виїжджати своїм ходом по дорогам загального користування.
А яке транспортне положення в нього?
3 метри в ширину, 4 метри в висоту і 1 метр кліренсу лап від землі. Ще хотілося б вам що сказати про обслуговування машини. Змащувати вам потрібно буде тільки поворотні механізми, це близько 20 точок. Нічого важкого в обслуговуванні цієї машини у вас немає. Якщо вам потрібні будуть для неї запчастини або сервіс, ви завжди можете подзвонити свому менеджеру, котрий вас обслуговує, і за годинку-дві ми вже знайдемо для вас запчастини на нашому складі і будемо готувати вам їх до відвантаження. З заводу в стандартній комплектації спереду встановлені шини Тріліборг, ззаду встановлена шина Міта. Це шина низького тиску, ззаді транспортна шина це Мітас. Якщо ми говоримо з вами про робочі органи, усі робочі органи виробництва самого заводу KUHN. Якщо ви збираєтесь робити предпосівну культивацію лапами, то це від 3 до 7 см. Якщо ви хочете працювати долотами по стерні або лапами, це у вас буде від 5 до 12 см. В машини встановлено дуже потужне дишло. Аналогічне дишло в нас встановлено на плугах Мультилідер від 8 до 12 корпусів. І такого дишла ви більше не побачите ні в одного з культиваторів. Як ви можете пройти вперед, ви можете побачити дуже великий бокс для інструментів, для вашої документації або скласти в нього якісь додаткові запасні частини. Відкривається він дуже легко. Так, в нього трішечки поступає пилюка, але, як ми розуміємо, від цього ми нікуди не дінемося. Всі показники гідравліки і тиску всередині системи ви можете побачити ось тут. Що я дуже ще полюбляю в техніці KUHN, як ви можете бачити, дуже багато зроблено наліпок з інструкціями, що вам робити. Ви можете побачити це тут, ви можете побачити тут спереду, як підключати машину, як підключати усі ці крани. Також на кожній зі сторін, де налаштовується глибина, є такі ж наліпки, котрі показують, як вам це робити. Вам не потрібно завжди тягати з собою книжку і цьому навчатися. Ви можете це побачити на самому агрегаті. Ще ви можете побачити гідравлічний домкрат.
Він не механічний, не ручний, він гідравлічний. Тобто ви можете підіймати, запускати його одним натисканням кнопки прямо з кабіни, що я вважаю дуже практичним і цікавим, і нікому з трактористів не прийдеться стояти і вручну це крутити. Дорогі наші друзі, <laughs> ролик підходить до кінця. Якщо вас зацікавив даний агрегат, звертайтесь до компанії Астра, Агробудівельний Альянс. Ми раді будемо вам допомогти реалізувати вам цю машину та з її налаштуванням і роботою. Також ми будемо завжди допомагати вам як сервіс, так і запчастини. Усім дякую.
Отакий у нас фон поля залишається після проходу агрегата, який називається KUHN PROLANDER. Земля розпушена. Залишає він за собою гарне посівне ложе, практично ідеально рівно. І отакий от фон поля. Попередньо в нас була тут проведена культивація. Ґрунт у нас також перед цим був розпушений. Ну, тут явно набагато твердіше.